І так, друзі, вітаю всіх на каналі Голос УкраЇни. Сьогодні дуже багато цікавих подій відбувається на фронті. І те, що ми бачимо, що відбувається із переговорами, показує, що війна буде продовжуватись і далі, і Путін не буде проводити ніякі прямі переговори. Це вже очевидно. Але давайте відразу перейдемо до ситуації на фронті і почнемо із Костянтинівського напрямку, тому що тут фронт дуже сильно просідає. І тут треба розглянути ситуацію більш глобально, тому що ця ситуація на Костянтинівському напрямку показує те, яка у нас глобальна ситуація на фронті. Росіяни заявили, що вони просунулись зі східного боку до Костянтинівки і заявляють, що вони вже там закріпились. Давайте подивимось, що вони пишуть на сьогоднішній день. Це сама свіжа інформація. Константиновка. Российские бойцы смогли закрепиться на дачах и продвинулись в пригородные частные дома. Таким чином, вони вчора заявляли, що вони просунулись в цьому напрямку, але це була не підтверджена інформація. І сьогодні російські воєнкори заявляють, що вони все ж таки дійсно закріпились на околиці. А це говорить про те, що у них тут дійсно з'явились успіхи. Крім того, ми знаємо, що український генеральний штаб підтверджує, що росіяни просунулись в цьому напрямку. Ось приблизно ця територія вже знаходиться під контролем росіян. Тут вона ще не позначена в червону зону, але ми знаємо, що тут же росіяни дійсно просунулись. І таким чином вони підібрались до населеного пункту Бересток і Ільїнка. Таким чином тут також росіяни змогли просунутись до населеного пункту Костянтинівка і фактично затискають його вже з двох сторін. І росіяни заявляють, що це все вдалося здійснити тому, що, як вони пишуть, откуда недавно В С У сняли одну із бригад на Покровськ. Таким чином ми бачимо, якщо З С У знімають якийсь підрозділ із цього напрямку, тут фронт починає просідати. Це говорить про те, що якщо росіяни десь починають просуватись, у З С У немає підрозділів, які б могли підтримати цю територію, і їм доводиться знімати резерви з інших напрямків, а це автоматично призводить до просідання в тому напрямку, з якого зняли резерви. Таким чином ми можемо зробити висновок, що якщо сьогодні не вдасться зупинити війну і переговори ні до чого не призведуть, то зараз угрупування сто тисяч військ, яке росіяни зібрали на території Білорусі, може розпочати наступ, наприклад, на Київську область. І якщо ми бачимо, що у нас немає резервів навіть підтримати Добропільський напрямок, то таким чином Київську область ніхто не захоче віддавати і відразу почнуть терміново знімати із Сумського напрямку, із Харківського або з ще якихось напрямків резерви, для того, щоб втримати оборону саме в Київській області. І таким чином ми розуміємо, що якщо звідти знімуть резерви і вдасться втримати оборону Київській області, то фронт прорветься саме тут. І таким чином у будь-якому випадку буде катастрофа, і росіяни зможуть рухатись дуже швидко, прорвавши головну лінію оборони. Тож це дуже небезпечна ситуація, і Костянтинівський напрямок нам прямо показав, що резервів у нас не вистачає, і якщо десь росіяни прориваються, то це призводить до катастрофи на іншому напрямку. І сьогодні ми явно бачимо, що росіяни вже дійсно просуваються до Костянтинівки, і в місті починається пекло. Також ми бачимо, що тут росіяни продовжують працювати еф пі ві-дронами.
Ми бачимо дуже багато відеороликів кожен день, і росіяни тут продовжують завдавати ударів по пікапах З С У, контролюють всі дороги, всі пересування. Бачимо, що техніку ми втрачаємо дуже активно. Також З С У показують відеоролики, як вони працюють по Олександру Шультіному, де росіяни намагаються просуватись вперед. Тут кожен день продовжуються штурми цього населеного пункту. І ми бачимо, що З С У розбивають тут окупантів. Таким чином боротьба продовжується, але ж ми бачимо, що росіяни дійсно просуваються вперед і мають успіхи. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. Тут ми бачимо, що росіяни також продовжують просуватись вперед. Вони намагаються штурмувати Вільне Нове Шахове, Ніканоровку, Володимирівку, і тут є населений пункт Паньківка, також за нього сьогодні йдуть бої, хоча російська сторона повідомляє, що його вже захопили. Але ж ми бачимо, що і З С У також продовжують наступальні дії, проводять контратаки. Сьогодні повідомляється, що Кучерів Яр З С У вдалося звільнити. Бачимо, працюють Ер Ес Зе Ве і таким чином намагаються розбивати населений пункт, де знаходяться окупанти. Тож, скоріш за все, на сьогоднішній день ситуація виглядає приблизно ось так. Крім того, росіяни продовжують працювати по селу Грузьке і завдають ударів еф пі ві-дронами по цьому населеному пункту, по позиціях З С У, які там знаходяться. І таким чином вони зупинятись не збираються. Ми бачимо, що вони послаблюють українську армію, можливо для того, щоб З С У не могли робити тут потужні контратаки і відбивати цю територію. Також в районі Ніканоровки продовжуються удари по росіянах. Тут З С У показують, як розбивають їх позиції. Тому ми бачимо, що робота тут продовжується. І З С У намагаються звільнити цю територію, щоб зрізати це вклинення в нашу оборону. Але ж поки що ми бачимо, що потроху лінія фронту рухається, потроху є успіхи, але не глобальні. Чекаємо, як далі розвиватимуться події, і ми бачимо, що росіяни продовжують працювати по населеному пункту Білицьке еф пі ві-дронами. Вони не зупиняються і намагаються розширювати тут контрольовану територію. Також активно вже працюють еф пі ві-дронами по всій цій території. Це говорить про те, що вони стягнули сюди вже підрозділи Б П Л А і намагаються активно працювати. Бачимо дуже багато втрат техніки, роботів, пікапів. Все це знищується.
Позиції З С У, Баба-Яга, антени, загалом все руйнується. Таким чином, в районі Білицького йде дуже потужна робота F P V-дронами, і ми бачимо, що тут росіяни продовжують також заявляти, що вони мають успіхи в районі Шахового. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Наши воины продолжают продвигаться в направлении населенного пункта Шахово. Освобождено пять целых шесть десятых квадратных километра. Але ми бачимо, що З С У тут намагаються їх зупинити і продовжують завдавати ударів F P V-дронами по їх позиціях, для того, щоб росіяни далі не могли просуватись. Таким чином ми бачимо, що боротьба тут йде дуже потужна. З С У сюди також стягнули багато резервів, намагаються зупинити росіян. І таким чином тут дуже активно йде робота. Бачимо, що працюють по всіх позиціях росіян і намагаються їх зупинити. Тому що якщо тут росіянам вдасться просунутись і захопити Шахове, а ми бачимо, що вони вже рухаються на оточення цього населеного пункту, то вони серйозно посилять цей напрямок, приблизно зможуть вирівняти ось так. Тут у них Кучерів Яр звільнили, і ми бачимо, що приблизно так вони зможуть вирівняти лінію фронту. Якщо це їм вдасться зробити, то це буде дуже потужний кулак для подальшого просування саме до Добропілля, Золотого Колодця і Дружківки. Тому зараз вони створюють таку ділянку фронту, де вони зможуть дуже потужно закріпитись і вже потім розвивати новий успіх. В районі Софіївки ми також бачимо, що росіяни працюють F P V-дронами і намагаються послабляти позиції З С У. Тож ситуація тут залишається дуже напруженою, росіяни активність не знижують і боротьба продовжується. Тепер перейдемо до Покровського напрямку. Тут в районі міста Родинське росіяни заявляють, що вони просуваються вперед. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Ситуация на Шаховском, Ильинском, Мирноградском и Добропольском фронтах. После закрепления в Кучеревом Яру российская армия отвоевала несколько позиций к северо-востоку от населенного пункта. Кроме того, российские войска продвинулись к юго-западу от Степановки. Более того, российские войска вошли на очистные сооружения южнее Мирноградской шахты, где проходят столкновения с украинскими силами. Аналогичная ситуация происходит к северу от Сухецкого, так как украинская армия пытается вернуть контроль над населенным пунктом после отвоевания участка железной дороги. Таким чином ми бачимо, що ця інформація за вчорашній день Бо росіяни тут заявляють, що вони ще контролюють Кучерів Яр. А як ми бачимо сьогодні, українська сторона заявила, що вже повністю звільнили цей населений пункт. Але ж по населеному пункту Сухецьке і південніше цього села ми бачимо, що росіяни потроху знову просуваються і заявляють про успіхи в районі населеного пункту Родинське. Тож ситуація тут залишається дуже поганою. Українська сторона повідомляє, що росіяни кожен день прориваються у саме місто, також активно працюють Д Р Г-групи по населеному пункту, і ситуація тут продовжує з кожним днем тільки погіршуватись. Також ми бачимо, що росіяни продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами в районі Мирнограду, знаходять українські позиції і, як бачимо, знищують бронетехніку. Таким чином, бачимо, що вони дуже багато використали еф пі ві-дронів, бо там був якийсь захист, і все одно вони, скоріш за все, потрапили по бронеавтомобілю. Таким чином, росіяни продовжують завдавати ударів. Також ми бачимо удари з ФАБ три тисячі. Таким чином, по околиці Мирнограду продовжують завдавати ударів і рівняти місто із землею. Також ми бачимо, що продовжуються удари по Покровську, також активно працюють еф пі ві-дрони. Бачимо, що розбивають цивільні домівки, де можуть переховуватись бійці зе ес у. І таким чином росіяни тут дуже активно працюють по самому місту, і все це розбивається. Але ж поки що про нові групи Д Р Г в місті не повідомляється, поки що всі російські угрупування, які проривались у місто, були знищені, і про нові прориви поки що не повідомляється. Тож тут боротьба продовжується дуже активно, і поки що глобальних змін по лінії фронту ми не бачимо. По Новопавлівському напрямку росіяни продовжують наступальні дії, тут дуже активно йде боротьба, до тридцяти штурмів за добу фіксується. Бачимо, що біля філії росіяни продовжують працювати еф пі ві-дронами і знаходять українські позиції і намагаються їх знищити. Таким чином, ситуація тут також дуже напружена. Бачимо, що виявили мінометний розрахунок і завдали удару.
Таким чином, боротьба біля філії продовжується. Росіяни тут кожен день проводять штурми, також штурмують Дачне, прориваються біля населеного пункту Горіхове. І тут трохи збільшилась сіра зона на полях в Дніпропетровській області, бо вони кожен день рухаються у напрямку Новопавлівки. Тому тут ситуація дуже погана і росіяни продовжують просуватись далі. Тепер переходимо до ситуації біля Великої Новосілки. Тут практично кожен день у росіян є якісь успіхи. Вони потроху просуваються, захоплюють нові території. І ми бачимо, що тут червона зона також збільшується. Сьогодні повідомляється, що вони просунулись на полях і захопили населений пункт Новогеоргівка. Бачимо, що росіяни знову показують свої прапори, показують відео, як вони завдавали ударів по населеному пункту. І ми бачимо, що таким чином, скоріш за все, новий населений пункт перейшов під їх контроль. Показують позиції Зе Ес У, як вони розбивають. На жаль, втрати у нас також є. Як бачите, це не приховується. І таким чином наприкінці цього відео росіяни, як завжди, показують, як вони встановили свої прапори у цьому населеному пункті. Так, можливо, Зе Ес У ще проведуть контратаки і будуть відбивати це село, бо воно невелике, тут кілька вулиць. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але факт є фактом, росіяни показують, що вони тут просунулись. Тож ситуація тут напружена. Новоселівка, росіяни завдають ударів фабами, і таким чином села продовжують руйнувати. Села і так невеликі, але після таких ударів від них фактично нічого не залишається, і тримати там оборону стає ще складніше. Тож ситуація тут також погана. Крім того, росіяни заявляють, що вони потроху просуваються до населеного пункту Ольгівське, і ми бачимо, що тут збільшується сіра зона, це вже напрямок Гуляйполе. Але українська сторона не підтверджує ці просування росіян і поки що кажуть, що там ситуація без змін. Тож чекаємо. По запорізькому напрямку росіяни не можуть просуватись далі, вони намагаються просуватись до Новоандріївки, але успіхів не мають, Зе Ес У там відбивають всі атаки і лінія фронту без змін. Що стосується Кам'янського і Степногірська, росіяни тут вчора проводили атаки, але успіхів не мали і на сьогодні поки що про нові атаки не повідомляється. Але ми бачимо, що тут продовжують працювати еф пі ві-дрони по українській території, розбивають позиції Зе Ес У, намагаються послабляти нашу оборону для того, щоб просуватись саме до Степногірська. І таким чином боротьба тут продовжується поки що за допомогою еф пі ві-дронів. На нові штурми росіяни поки що збирають резерви і намагаються тут посилювати наступ. Також Зе Ес У показали, як вони завдали удару по залізничній дорозі. Бачимо удар по потягу.
І цистерни з паливом тут були розбиті. І таким чином результат ми знаємо. Дуже багато цистерн палали, і вся ця залізна дорога була знищена. Повідомляється, що тепер сполучення із Росією тут порушене. Росіяни тепер будуть намагатись його відновлювати дуже швидко, тому що для них це дуже важливо. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут росіяни кожен день намагаються просуватись на правий берег, йдуть атаки в районі Антонівського мосту, також просуваються на островах, але успіхів вони не мають, і З С У тут вдається відбивати всі атаки. Також З С У показали удар по окупованій території на Кінбурнській косі. Бачимо, як З С У також тут знищують росіян за допомогою еф пі ві-дронів. І таким чином знищуючи їх особовий склад. Бачимо дуже багато ударів по домівках, де росіяни переховуються. Але ж поки що повністю зачистити цю територію і просунутись на Кінбурнську косу З С У, на жаль, не вдається, хоча такі плани були. І поки що ми бачимо, що працюють тільки еф пі ві-дрони. Тепер переходимо до ситуації у Сіверському напрямку. Тут росіяни продовжують дуже велику активність наступальних дій, вони проводять атаки біля Ямполя, прориваються до населеного пункту Дронівка, штурмують Серебрянку, прориваються біля Голубівки, Верхньокам'янського, Виїмки. Також ми бачимо, що тут дуже багато ударів з еф пі ві-дронів фіксуються, росіяни не припиняють активність Б П Л А і завдають ударів по позиціях З С У. Бачимо, що відеороликів дуже багато з цього приводу. Тож росіяни тут працюють дуже активно і намагаються знищувати всі позиції З С У для того, щоб вже захопити Сіверськ. Також ми бачимо, що завдають ударів з арти саме по Сіверську, тож місто тут також дуже сильно розбивається. Але ж просунутись далі до самого міста їм так і не вдається. Вони ще не можуть захопити ці населені пункти, які тримають оборону навколо цього населеного пункту. Тож боротьба тут продовжується і З С У поки що тримають оборону. А ось на Лиманському напрямку велика кількість штурмів призвела росіян до того, що вони тут змогли просунутись, захопити Колодязі, захопити Ямполівку, Зелену долину. Це вже підтверджує українська сторона. І таким чином росіяни тут потроху ближче просуваються саме до Лиману. Від крайньої лінії фронту на цій карті до Лиману залишається дев'ять кілометрів. На інших картах показується, що в районі шести кілометрів залишається до околиць міста. Тому ситуація тут також продовжує погіршуватись, і в районі Зарічного З С У показують, як вони розносять росіян, і таким чином підтверджують, що росіяни тут просуваються трохи далі. Бачимо, що танк знайшов, де знаходяться росіяни, і рознесли всі ці їх позиції.
Бачимо, що відпрацювали по цивільних домівках, де переховувались росіяни. Таким чином ми бачимо, що це було зроблено не еф пі ві-дронами, не стрілецькими боями, не силами піхоти, а просто танк заїхав і розбив всі домівки, де могли знаходитись росіяни. Ось така боротьба зараз йде. Тепер переходимо до ситуації біля Борової. Тут росіяни поки що великої активності не мають. Сьогодні продовжуються наступальні дії тільки на Богуславку. Вчора фіксувались атаки в районі села Чернишина і Степове, але успіхів росіяни не мали і лінія фронту тут залишається без змін. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії, вони намагаються оточити Куп'янськ, також намагаються зайти на околицю населеного пункту, продовжують тут обстріли. Бачимо, що тут також дуже активно працюють еф пі ві-дрони і розбивають українську техніку, але просуватись далі їм не вдається. Також зе ес у показали український танк, як він розбиває якісь позиції, незрозуміло зовсім, що тут показано. А росіяни показують, як вони працюють по українських позиціях і розбивають дуже багато наших і танків, і бронемашин. Загалом активно працюють по наших позиціях. Бачимо, ще один танк український розбивається. Загалом еф пі ві-дрони дуже змінили хід війни. І бачимо, що танк палає. Кілька дронів розбив бронетехніку. Ось така ситуація на цьому напрямку. Росіяни тут дуже активно ра-, працюють, випалюють всю українську техніку і намагаються просуватись далі. В районі Дворічної поки що ніяких змін немає. Росіяни тут потроху намагаються штурмувати деякі позиції, але просуватись далі їм не вдається, і ситуація тут без змін. По Великому Бурлуку росіяни наступали на Амбарне, Одрадне, але ніяких успіхів не досягли. І сьогодні ми бачимо, що через це вони намагаються розбивати українські позиції, щоб знову їх послабити і вже потім знову намагатись штурмувати їх. Тому що поки що ніяких успіхів вони не досягли, і вони зрозуміли, що треба далі працювати дронами і розбивати всі українські позиції. Тому зараз йде дуже активна боротьба саме за допомогою Б П Л А. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Росіяни тут не змогли захопити повністю село Глибоке, і тому сьогодні продовжують завдавати ударів фабами. Бачимо, що проводять обстріли прифронтової території, але ніяких нових наступальних дій тут сьогодні немає. Бої у Вовчанську продовжуються, але там ніяких успіхів росіяни не мають, Зе Ес У успішно тримають оборону, і тому росіяни тут також продовжують завдавати ударів артою по прифронтовій території.
Тож боротьба продовжується, але ніяких змін по лінії фронту немає. По Сумському напрямку ми бачимо, що росіяни ще продовжують наступальні дії, за добу провели сім атак, але ніяких успіхів не досягли, і тут також ми бачимо, що вони працюють еф пі ві-дронами, намагаючись послабити українську армію, розбити всі пересування української техніки, працюють і артою, і дронами, і розбивають українську техніку. Але ж по лінії фронту ніяких змін немає, і ми бачимо, що ситуація тут залишається досить стабільною. Активність російських наступальних дій тут досить серйозно знизилась. В районі села Тьоткіна зовсім ніяких наступальних дій немає, тож поки що тут ситуація більш-менш стабільна. Тож на сьогоднішній день ситуація по всій лінії фронту залишається дуже напруженою, особливо це Костянтинівський, Покровський напрямок, і росіяни там продовжують потроху рухатись вперед. І на цьому в мене вся інформація. Не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. Також, якщо ви вперше на каналі, обов'язково запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій з фронту. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.